Наш заклад, який створений у дві тисячі дев'ятому році, працює згідно законів України про освіту, про позашкільну освіту, згідно концепції національно-патріотичного виховання. І він є дуже важливим в сенсі того, що зараз відбувається в нашій державі. Всі знають, що йде війна. Війна – це більше є наслідком тих процесів, які відбувалися в роки незалежності, коли недостатньо уваги зверталося, власне, на патріотичне виховання, на військово-патріотичне виховання. Не було єдиної ідеологічної такої системи, єдиної концепції, і в результаті цього різні погляди. Наш заклад намагається збудити в юних українців віру в Україну, гордість за її народ, намагається прищепити любов до цієї землі, до героїв українського народу, які віддали своє життя за те, щоб у нас сьогодні була незалежна держава.